Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Як сильно ви любите Бога, а як сильно ви хочете бути у храмі Божому? Познайомтеся, це є Софійка. І сьогодні у нас є храмове богослужіння, і вона настільки хотіла приїхати до нас сьогодні, щоб розділити радість нашого служіння, літургії, що подзвонила самостійно до вчительки бандури, так? Адже вона вже 2 роки учиться грати на цьому гарному музичному інструменті. І попросила, що вона у вівторок більше буде займатися, якщо вона сьогодні її відпустить. І дивіться, ось ми з Софійкою вже сьогодні тут є. Отже, вчителька відпустила. Вчительці, яка дивиться це відео, низький уклін, дякуємо. Тобі, Софійко, нехай всемилостивий Господь дає багато-багато таких мирних, гарних, щасливих років життя, розвивати свої таланти. Софія означає мудрість. І ти є дуже мудра дівчинка у своїх батьків. І видно одразу, що добре виховують батьки своїх дітей, які хочуть бути у храмі Божому. Я особисто надихаюся прикладом Софійки.